Зробив оновлення мультимедії в Golf 7 зі старого MIB1 і екрана на 5,5 дюймів на MIB2 і такий більш сучасний екран на 8 дюймів. Які деталі треба придбати, щоб зробити цю заміну? По-перше, це unit в бардачку. Далі окремо екран, рамка навколо екрану. Але у випадку, якщо був екран на 5,5 дюймів, то є можливість встановити новий екран під систему MIB2 на 6,5 дюймів, не змінюючи рамку. Для всіх інших екранів 8 дюймів, 9 дюймів треба змінювати рамку. У мене колір, як ви бачите, такий сірий, сірий смугастий. Рамку цю я придбав на AliExpress. Далі треба придбати новий USB роз'єм, який встановлюється в цьому нижньому бардачку, щоб запрацювала функція CarPlay і Android Auto. Також цей новий роз'єм має більш потужну зарядку до 1,5 ампера. Це що стосується деталей. З інструментів також треба придбати спеціальні такі ключики. Для цього в мене є 4 отакі ключики з AliExpress. Треба їх вставити в 4 кути, і екран має дістатись. І це все. Дроти прокладати не треба, роз'єми там майже підходять, треба зайві зубчики буде зрізати, щоб підключити екран. Тому загалом треба замінити unit, екран, рамку і USB роз'єм. Мабуть, найбільшою складністю для мене це було вибір, який же unit MIB2 вибрати. Які вони бувають? По-перше, вони бувають різних виробників, це technisat і Delphi, якщо ми говоримо про версію MIB2. Якщо це версія MIB 2,5, то це тільки Harman іде. Також є різниця в тому, які функції підтримують unit. Наприклад, CarPlay, не всі unit його підтримують. Це навігація, далі це цифрове радіо DAB, це підтримка мост. Наскільки я знаю, це для того, щоб підключати цифрову панель приладів. Також це підтримка камери заднього виду. Ці камери бувають також двох видів, так би мовити, low і high версії. Delphi Unit 42C. C означає, що це остання ревізія, і номер прошивки 0891. Якщо ви купуєте вживаний unit MIB2, то він майже 100% буде мати захист компонентів, Component Protection, CP, ще скорочено його називають. І далі стає питання, як його прибрати. Існує офіційний спосіб, але не всі офіційні дилери хочуть цим займатися. Також захист компонентів можна зняти за допомогою дилерського устаткування, такого як Odis чи ще якогось подібного.
Тобто, якщо є офіційна ліцензія, підключення до онлайн-сервісів, існують спеціальні сервіси, спеціалісти, які цим займаються і можуть за додаткову плату зняти захист компонентів. Приблизно це може коштувати в районі $100. Також існують патчі як для Delphi, так і для technisat, щоб самостійно зняти захист компонентів. Але треба розуміти, що захист зніметься з інтерфейсу мультимедії, тобто ви можете користуватись всіма її функціями, але при підключенні діагностики буде видно помилку захисту компоненту цього unit. З цим самостійно за допомогою патчу не вдасться розібратись. Я давно хотів зробити цю заміну, але мене зупиняла ціна всього цього. В найдешевшому варіанті це unit з підтримкою CarPlay і невідомо з якою ще підтримкою чи не підтримкою всіх інших функцій, і 6,5 дюймовий екран коштувало в районі $500. В цю ціну входило зняття захисту компоненту з unit. Я не знаю, як знімали цей захист, чи за допомогою патчу, чи офіційно. Це така приблизна ціна на, так би мовити, на комплекс. Далі, якщо хотілося ось такий екран більш сучасний, глянцевий на 8 дюймів, і якщо unit якийсь, то це коштувало в районі $700. І найкрутіший варіант — це unit MIB 2,5, Harman і екран на 9 дюймів. Це коштувало в районі 900 тисячі доларів. Десь рік тому я купляв Android мультимедію з AliExpress з підтримкою CarPlay, є огляд на каналі, але її великий недостаток те, що вона зависає. Потім я подумав, що якщо хтось розібрався, як встановлювати всі ці патчі і знімати захист компонентів, то я також зможу це зробити. Тож на які unit можна встановити патч і зняти захист компонентів? На Delphi unit можна це зробити майже на всі, залежно від версії програмного забезпечення, яке стояло в unit з заводу. Здається, не можна встановити патч на версії софтвору 500 і 700. Можна встановити на 200, 600, 800 і на Delphi Unit можна встановити патч на версії як з навігацією, так і без навігації. Загалом є якби прості способи встановлення патчу і більш складні. Найпростіший спосіб — це за допомогою карти пам'яті, яка вставляється в unit і відбувається певний процес. Складніші версії – це коли треба під'єднувати додаткові дроти, наприклад, для Delphi це під'єднується спеціальний перехідник на дріт Ethernet до USB-порта в бардачку. Таким чином відкривається доступ до SSH і вже таким чином закачуються відповідні скрипти. Для technisat існують також складні способи, як залити туди патч, тому на які unit можна просто встановити патч за допомогою карти пам'яті. Це Delphi unit з певними версіями прошивки. В більшості випадків це можна зробити. Для technisat unit це ті версії, які йдуть з двома картами пам'яті. Відповідно, в цих версіях є навігація. Якщо technisat з одним роз'ємом карти пам'яті, то просто через флешку туди не вдасться залити патч. Що стосується unit MIB 2,5, то вони всі йдуть з навігацією і, відповідно, всі підтримують встановлення патчу. В цьому відео я не буду демонструвати, як встановлювати патч, не буду більш докладно розповідати, що куди копіювати і які маніпуляції робити. По-перше, я не впевнений, що це можна показувати на YouTube і не отримувати якоїсь скарги від виробників. А по-друге, я раджу самостійно з цим розібратись, тому що якщо у вас буде просто список кроків, які треба зробити, і не буде загального розуміння, як це працює, і в процесі ви помилитесь, і що призведе до якихось проблем, то ви не будете розуміти, що робити далі. Буде навіть важко якось це загуглити. Тому я раджу самостійно розібратись, знайти форуми і почитати, які способи існують для певних версій unit. Також, окрім захисту компоненту, треба ще мати можливість підключатись діагностикою VCDS чи OBD11 і вміти адаптовувати. Так як, наприклад, в тому модулі, який ви придбаєте вживаний, можуть бути налаштування з попереднього автомобіля, тобто якісь функції, яких немає у вас, або навпаки, в ньому будуть вимкнуті функції, які у вас є. Наприклад, в цьому unit, який я придбав, активований адаптивний круїз-контроль, якого в мене немає. Також діагностика може знадобитись для активації App Connect. Треба в налаштуваннях змінити тип USB роз'єму на той, який підтримує відповідно цю функцію. Також, можливо, прийдеться розбиратись зі swap-кодами, тобто з тими функціями, які активовані в вашій мультимедії. Наскільки я розібрався, то в Delphi це максимально просто. Я навіть не робив якихось додаткових дій, а всі swap-коди, які доступні в цій мультимедії, були активовані разом зі встановленням патчу. Ще при виборі unit раджу звертати увагу на версію заліза. Це так звана Hardware Version. У technisat це літера H і далі йдуть дві літери. Наприклад, може бути H10, H20, 30, 40, там 41 і такого роду числа. І зверніть увагу, що не всі версії MIB2 підтримують функцію App Connect. Наприклад, unit з версією заліза H10 не підтримують ці функції. Тому раджу вибирати unit якомога з новішою версією заліза. Те саме є і в delphi. Звичайно, що якщо версія програмного забезпечення в delphi там якась 200 якась, то відповідно і залізо буде більш старе. Що дає взагалі більш нова версія заліза? Наскільки мені відомо, є різна кількість оперативної пам'яті в unit. Може бути гігабайт, може бути 1,5 гігабайта. Можливо, я помиляюсь і не на всіх delphi чи technisat є така градація, але я знаходив таку інформацію і також знаходив інформацію, що більш старі версії, які мають меншу кількість оперативної пам'яті, можуть зависати при використанні функції CarPlay. У мене версія MIB2 MST+. Я не знаю, скільки там оперативної пам'яті, мені здається, що більша кількість, ніж в старих версіях, і ще ні разу функція App Connect в мене не зависала. Сам процес встановлення не буду показувати, мабуть, якщо ви цікавитесь цією темою, то вже його 100 раз бачили. Тільки кілька слів скажу, що спочатку знімається ось ця рамка навколо блоку з кліматом, просто руками, ось так відгибається, тянеться, вона знімається. Далі трошки треба лопаткою піддіти загальну цю рамку. Далі зняти кнопку, відключити її. Можливо, у вас буде помилка по ABS, тому бажано відключити попередньо від акумулятора. Знімається ця кнопка і далі витягується поєднаний блок рамки і дефлекторів. Далі за допомогою цих спеціальних ключиків по чотирьом кутам вставляються вони і дістається екран. Unit достається за допомогою двох ключиків. Ще про ціни. Unit мені вийшов приблизно в $200.
Екран мені вийшов також приблизно в 200 доларів. Але цей екран я знайшов, він майже новий. Він був на тестовому автомобілі, він був в плівці. Ну, тому я вважаю, що екран був в принципі новий. Якщо їх шукати просто вживаним, то він буде десь 100-150 доларів. Але ці екрани часто йдуть з полосками, з битими пікселями. В цьому полягає складність пошуку такого екрану. Я також раджу звертати увагу на екрани з якомога новішою версією заліза. В них також іде маркування H, літера і далі дві цифри версії заліза. В мене екран, здається, з машини 21-го року, і версія заліза там H61, якщо не помиляюсь. Буває також H50 там з чимось, H, здається, і 40 з чимось буває. Тому, якщо не зрозуміло по оголошенню, чи є биті лінії, то я б вибирав екран з якомога новішою версією заліза. Можливо, вони з часом пофіксили проблему і більш новий екран не має таких проблем. Рамка мені обійшлася на AliExpress приблизно в 30 доларів. Це саме для мого кольору, вони можуть бути дешевші. І також USB роз'єм з AliExpress. Він, до речі, виглядає як оригінальний, і я не знайшов, як його ідентифікувати, що він якийсь китайський. USB роз'єм приблизно 20-25 доларів. Unit можна було знайти і дешевше, але я вибрав такий unit, який підтримує камеру заднього виду версії Low і High. Також unit цей має цифрове радіо DAB. І також цей unit має цифровий роз'єм, який можна потенційно підключити до цифрової панелі приладів. Тож, чи треба було на це витрачатись, чи є від цього всього користь? Я вважаю, що так. Мені подобається, як виглядає цей екран. Він виглядає набагато сучасніше, ніж мій старий 5-дюймовий екран. Я покористувався функцією CarPlay, вона дійсно більш зручна, ніж коли телефон висить тут. Також вона працює швидше і є потенційна можливість встановити камеру заднього виду, встановити цифрову панель приладів. Дякую, що дивились це відео. Якщо будуть якісь запитання, то можна написати в коментарі, я постараюсь допомогти. Також номера всіх деталей я залишу в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал і дякую, що дивились.